Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. Зима почалась, друзі. І видно це на вулиці, що досить приємно. Випало снігу. Розчистив трошки сніжок. І хочу от показати інвертора Чемпіон. Це заводський Китай. Друзі, вони на місці не стоять. Тобто ті, хто виробляють чемпіони, розробляють все нові і нові модельки. От перед нами два чемпіона. Один от перед нами газ-бензин. Тобто працює на газу і на бензині. Має таке інформаційне табло. Його мощність два кіловати, коли працює на бензині. Це пікова нагрузка. один і вісім кіловат, коли працює на газу. На газу чуть поменше нагрузочка. І рядишком його побратим. Робочою потужністю. Він працює тільки на бензині. Робочою потужністю один і дев'ять кіловат, пікова потужність два і два кіловата, друзі. Там віддільно я показував кожний по-своєму. А от я хотів показати рядишком. Як бачимо, газ, бензин трошечки другої такої формочки. В кожного бензобаки е, от такі, тобто в заливній горловині, ой, пробки. Клапана стоять. Тут також інформація о недостатній масла, робоче, в електронному виді. Економ-режим також переключається. Є табло, яке буде інформувати. Отакі інвертора. Так, дайте покажу технічну характеристику, який чисто бензин. А це в нас ми подивимося потужність газ-бензин. Отака інформація, друзі, на табло в такому весняному вони кольорі.
Багатьма Чемпіон провірений, зрозумілий. От я показую ці модельки. Кого цікавлять інвертора, Чемпіон, може, які-то другі модельки. Заходьте на наш сайт. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми завжди йдемо на зустріч покупцю. Що в наших силах, друзі, те ми робимо. Так що телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Розкажем, підскажем, допоможемо з вибором інвертора. І підемо на уступки. Пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. До зустрічі на електромоторі. Всім миру, добра, тепла і гарних виходних. Завтра субота.